Сполучені Штати Америки затримують навчання українських пілотів на F-16. Вже цього тижня авіакоаліція європейських країн обіцяла розпочати навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Натомість партнери змушені чекати офіційного схвалення програми з боку Сполучених Штатів, бо ж за процедурою навчання можуть розпочатися після того, як Держдепартамент Сполучених Штатів підпише запит на передачу інструкцій, авіасимуляторів та інших матеріалів. У Вашингтоні цього досі не зробили, пише видання «Політіко» з посиланням на американських і європейських посадовців. Нагадаємо, президент Сполучених Штатів Джо Байден обіцяв одобрити програму. Та наразі представник Пентагону Гарон Гарн заявив, що запит все ще розглядається. В Держдепартаменті коментувати ситуацію взагалі відмовилися. Та панікувати не варто. Сполучені Штати все одно мають схвалити програму. Ніяких свідчень про зворотнє немає. Нагадаємо, що на полях саміту НАТО 11 країн-партнерів погодили у меморандумі навчання українських пілотів на F-16. Міністр оборони України Олексій Резніков тоді відзначив, що лідерство у цьому процесі зайняли Данія та Нідерланди. Останні, як відомо, попередньо готові передати і самі винищувачі.